На цьому алюмінієвому вікні змонтований один із варіантів дитячого захисту. Це ручка з кнопкою. Вона тут у коричневому кольорі, є декілька варіантів кольорів. Ручка не вертається, поки ми не натискаємо цю кнопку. От її зараз не можна відкрити, то дитина з цим не впорається. А дорослий, коли натискає великим пальцем оцю кнопку, може повернути ручку. Вона фіксується у положенні відкрито, з якого також потрібно натиснути кнопку і закрити ручку. Так само ми натискаємо, переводимо у положення провітрювання і фіксуємо ручку. Все. Закрити не буде можливості, поки не натискаємо кнопку. Натиснувши кнопку, вікно можна закрити. Такі ручки ми пропонуємо, коли на вікно немає можливості поставити звичайний дитячий замок. Тут алюмінієві вікна і звичайний дитячий замок, який ми пропонуємо монтувати у нижній частині, тут не стане. Також вони будуть актуальні на дерев'яних вікнах, на які також немає можливості у нижній частині поставити дитячий замок.